Тому що до нашого ефіру доєднується командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаємо.
Радий вітати, слава Україні!
Героям.
Героям слава. Отже, заголовки інтернет-ресурсів зараз рясніють повідомленням, що ми майже втратили контроль над містом. Але що зараз насправді відбувається у Куп'янську?
На поточний момент не можу сказати про те, що противник оволодів бодай якоюсь частиною міста Куп'янськ повною мірою, де немає сил оборони і яку він контролює повністю.
Угу.
Ворог діє диверсійно-розвідувальної групи, як частково було показано в вашому сюжеті, вони діляться на декілька частин. Перша частина – це ті, які переодягнені в цивільне, і в них насправді три функції. Перша, яка була озвучена з приводу дійти до визначеного місця, підняти ганчірку, сфотографуватися і діяти. І ці фотографії діють як елемент пропаганди всередині Російської Федерації, нібито є успіхи і з точки зору звітування російських генералів, а також колаборантів, які зараз займають посади в російських окупаційних військах. Друга складова, тих, хто передягається в цивільне, вони займають дев'ятиповерхові будинки, панівні висоти і приховано ведуть спостереження за нашою логістикою. Спробую пояснити. Ворогу дуже важливо закрити вентиль нашої логістики, бо логістика – це є основна кров війни. І для того, щоб ці заходи зреалізувати, противнику треба зрозуміти основні маршрути висування сил оборони, логістику піхотну, артилерійську, безпілотну в тому числі. Його безпілотники намагаються виконати це завдання суперками зали Орлани, але наші групи, які займаються протиповітряною обороною, тобто збивають ті самі розвідувальні засоби, не дають можливості противнику цілодобово висіти в повітрі, повністю зрозуміти нашу логістику, зрозуміти, коли вона найбільш інтенсивна, всі маршрути висування.
Угу.
Тому противник заганяє свою живу силу, яка сидить і спостерігає, ага, їде машина, раз, вони передають, їде машина, після цього злітає дрон і наносить вогневе ураження.
Угу.
І третя складова, відповідно, з якою знаходиться противник, саме передягаючись в цивільну форму одягу, це також намагання просунутись максимально глибоко в саме місто і зрозуміти, де є сили оборони.
Ага.
І тут я маю сказати, для того, щоб така тактика не працювала на майбутні періоди, треба прийняти відповідний закон, що нікого не має хвилювати, незважаючи на те, що ми демократична держава, є у вас бажання евакуації чи нема бажання евакуюватися. Тому що ті люди, які залишаються в містах, в які фактично прийшла війна, вони наражають на небезпеку не лише себе, вони наражають на небезпеку, зокрема, сили оборони, тому що ми їх зараз витаскуємо з-під завалів.
Звісно.
Ми ризикуємо своїм особовим складом, собою, своїми автівками, своїми бронемашинами для того, щоб вивести з-під шквального обстрілу, бо противник рівняє місто Куп'янськ з землею за рахунок керованих авіабомб, за рахунок безпілотних систем, за рахунок артилерії, зокрема.
Тому я розумію людей, які залишились частково, бо це все, що вони нажили протягом життя.
Угу.
Колаборантів не так багато, не більше двох відсотків. Але водночас тим війна є війна. Тому примусово вивезли і не
Угу.
Так.
наражаємо на небезпеку представників сил оборони. І не даємо противнику можливості потім, прикриваючись як цивільне населення, здійснювати необхідні розвідувальні дії. І друга складова. Противник ще переодягається в наш однострій, в піксель. За рахунок комунікації, яка є між різними структурними підрозділами Сил оборони, вдається швидко розібратися, наші чи не наші, нанести вогневе ураження.
Угу.
Вчора за... зліквідували, так називаємо, вчора зліквідували групу противника якраз в пікселі, розірвали піксель, під пікселем знаходиться жаб'яча форма.
Угу.
Тобто таким чином противник намагається креативити.
Ого.
Що зараз відбувається в цих різних районах? Наші групи спеціального призначення Збройних сил України проводять заходи щодо виявлення таких груп та знищення. Було правильно зауважено, що як в самому місті, так і на північно-західній околиці значна кількість окупантів була взята в полон. На поточний момент маю вам сказати так, що ситуація не то що напружена, вона є максимально складною. Для ворога визначено завдання тільки вперед і ні кроку назад.
Угу.
Місто Куп'янськ має бути окуповане за їхнім наказом російських генералів, бо вони вже частково прозвітували про успіх в самому місті Куп'янську, але оволодіти так і не змогли.
Угу.
І Куп'янськ вистоїть чи ні, залежить від кожного з нас, зокрема від тих, хто переглядає цей ефір. Бо військо – це частина соціуму, яка виграє битву, війну завжди виграє народ. Тому дуже важлива підтримка сил оборони, донатом, постом, репостом, всім, чим можете.
Угу.
І також це поповнення наших рядів за рахунок мобілізації шляхом рекрутингової програми.
Угу. Скажіть, а яка ситуація з тими окупантами, які просочувалися в місто через ось ці газові труби? Вони заблоковані?
Треба проговорити про газову трубу, бо є багато непорозумінь з приводу того, о, ну як так відбулося, от знову противник використовує комунікації, куди всі дивилися. Є дві складові, які швидко треба розібрати. Перша складова. Труба проходить не по самому місту, а по північній околиці.
Угу.
І противник, на жаль, довгий час на лівобережжі на Куп'янська, в районі Лиману Першого, мав присутність свої військ, ця частина території була окупована. Як наслідок, за рахунок своїх вогневих засобів, гармати системи реактивного вогню і безпілотники противник контролював і правобережжя, саме те місце, місце, де проходить ця газова труба. Відповідно, в сил оборони не було можливості загнати туди важкі трактори, крани і трали для того, щоб цю трубу викопати, вирізати, повантажити на трали і відвести умовно на відповідальне зберігання.
Угу.
Тож були перекриті газові заслонки, а також труба була пошкоджена інженерними боєприпасами. І це стало унеможливило проходження противника.
Угу.
Ворог був вимушений пересуватися з лівого на правий берег через річку Оскіл на плотах і човнах.
Угу.
Угу.
Потім в якийсь момент інтенсивність противника, пересування його по відкритці через річку Оскіл знизилась. З десяти військовослужбовців, які вибігають і біжуть з лівого на правий берег, через річку Оскіл добігає три, ну максимум чотири. Це середньостатистично.
Угу.
Так, всі решта ліквідуються силами оборони або тонуть в річці Оскіл.
Угу.
Так ось, інтенсивність пересування знизилась, а бойові дії на північній околиці, на правому березі тільки підвищились, інтенсивність бойових дій.
Угу.
Відповідно, наші групи спеціального призначення, які проводять зачистку, отримали інформацію від тих, кого взяли в полон, а також шляхом повітряної розвідки стало зрозуміло, що противник викопався з цієї труби. Діаметр труби дозволяє просуватися на таких тележках по ній, спочатку на самокаті, де більший діаметр, потім на тележці. І в чому проблема? Що вони можуть викопатись в будь-якому місці. Труба йде під землею два метри, а під річкою Оскіл вона йде по дну.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Автогеном вирізався, викопався і виліз. Тому противник десь викопався на відкритці, трошки промазав, і це стало відкрите там, де нема зелених насаджень.
Угу.
Стало зрозуміло, що вони з-під землі вилазять, але переважно намагався викопувати з лісу. Після чого було нанесено вогневе ураження, коли стало зрозуміло, що противник в інженерному плані зміг поновити трубу і застосовувати її. Чого зміг поновити? Бо ця частина на північній околиці, вона опинилася, на жаль, в окупації. Противник почав її контролювати і зміг поновити, розумієте, цю саму трубу.
Угу. Угу.
Після цього було нанесено вогневе ураження на поточний момент в район річки Оскіл. Можна вважати, що труба пошкоджена і затоплена частково, тому що рух противника по ній не фіксується.
Mm.
Скажу більше, чи є можливості, що противник в майбутньому зможе, зможе використовувати різні комунікації та мережі, які раніше з'єднували нас з Російською Федерацією, аміачка, газогони, інші сполучення. Так, це може бути. Тож те, що перебуває в зоні відповідальності військових, саме на передньому краї, на певну глибину до нас, вживаються заходи щодо викопування, підриву там, де не можна викопати, і так далі, і так далі.
Угу.
А от що стосується в тилових частинах, це вже питання до обласної військової адміністрації Харкова.
Угу. Угу.
Там, де є на поточний момент безпечні умови для газових служб, зокрема, ці труби потрібно викопати. І я переконаний, що така робота і ті місця, де їх потрібно копнути, де є саме основна загроза можливості просування противника, вони вже зараз вживаються, і на майбутній період такі заходи повторитися не мають.
Угу.
Проте покаже лише час.
Угу.
Хотіли ще поговорити з вами про те, якщо можна коротко, що Україна і Польща домовилися створити спільну оперативну групу з Б П Л А за участі військових обох країн. Про це повідомив міністр оборони. Поляки отримують наш досвід, але що ми отримуємо взамін від такої співпраці?
Треба недооцінювати е, ту допомогу, яку нам надали поляки. Це і з точки зору можливого трафіку через них озброєння різного гатунку і фінансової допомоги, військової в тому числі.
Угу.
Так, поляки мають свої інтереси, Так, поляки могли б допомагати більше, не висипати наше українське зерно, не блокувати процеси щодо постачання палива та озброєння частково, щодо постачання комплектуючих. Мало хто знає, стільки європейські країни блокують комплектуючі, які нам заходять для виготовлення засобів Б П Л А, ті, які ми не готов-, не виготовлюємо всередині нашої держави, а вимушені завозити з-за кордону, так, в міру
Угу.
Угу.
їхньої певної ексклюзивності. Водночас з тим маємо сказати, що е, за рахунок тої допомоги, яка надала Польща в попередні періоди, продовжує підтримувати, бо якщо Польща повністю закриє кордони, буде біда, скажімо відверто, ми маємо зробити все можливе, поділитися тим досвідом застосування безпілотних систем, а також інтеграцію в загальні бойові порядки війська польського, які у нас є, поділитися цією експертизою. Але єдине питання в тому, що вони ж бояться їхати до нас. Ну, типу, приїжджайте ви до нас і будете нас вчити в нас.
Угу.
Да, окей, все може бути, можемо навчити, проблем немає. Ми зацікавлені в тому, щоб військо польське було сильне на поточний момент, бо вони так чи інакше наші союзники.
Ну так.
Угу.
Але приїдьте до нас, які можуть бути питання. В нас якби люди живуть, і вас можемо навчити, не треба так боятися за свою дупу, все буде добре. Що стосується загалом технологій, отут є, скажу трошки негативу зранку, але є як є. Дивіться, що зараз роблять країни Європейського Союзу. Є одна частина і країни, які віддають майже останнє, все, що можуть нам.
Угу.
Фінансування дронів, фінансування ракетних програм, фінансова допомога нашій економіці і так далі, і так далі. Реально нереальна допомога, надзвичайно висока допомога.
Угу.
А є інші країни, які приходять до наших українських виробників, які виготовляють безпілотні системи і показали гарні зразки, кажуть, слухайте, а давайте ми викупимо у вас вашу компанію.
Угу. А.
Будемо в себе на території Європейського Союзу виготовлювати точно такий самий безпілотник,
А.
А потім.
домовимося зі своїм урядом, він буде фінансувати і поставляти в Україну, але це вже буде виріб не український, а якоїсь з європейських країн.
Капець.
І після завершення бойових дій в двадцять шостому, двадцять сьомому, тридцятому році інтелектуальна праця, яка була напрацьована українським народом, українськими виробниками, залишиться за кордоном.
Так, так. Тут?
От такі випадки треба придушувати. Ще раз, в краї-, в світі цинічному і жорсткому немає друзів, це треба зрозуміти. Є ситуаційні партнери, з якими тут і зараз співпали інтереси. Тому навіть під час повномасштабної війни, коли здавалося, всі мають бути об'єднані, треба дуже добре крутити головою, щоб нас в черговий раз не обкрали.
Гарно сказано.
Ой, зрозуміло, дякуємо вам е, за правду.
Дякуємо.
Оце найголовніше.
Угу, угу, угу.
Позитивна чи негативна, але воно як є. І дякуємо, як завжди, дуже фахово. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем "АХІЛЛЕС" Юрій Федоренко. Дякуємо вам.
Дякую.